Тренер Челсі вказав на двері цілій групі футболістів через їх поведінку роздягальні. Карло Анчелоті натякнув на те, що Андрій Луні зіграв свій останній матч за Реал Реалмадри цьому сезоні. В Евертоні пояснили, чому не грає Миколенко. Курйоз в друге після хитрівку Романа Римчука. А також як пройшла презентація Руслана Маліновського в Джено, то огляд всіх останніх трансферів літа 2023. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну і як завжди, не забувайте залишати власні коментарі, підписуватися на канал і, звичайно, ставити вподобайки. Адже саме так ви краще всього допомагаєте розвивати український Ютуб. Челсі знову в Терноса Ліверпулю і перехопив чергову ціль червоних ромео лавію за талановитого беліця. Заплатили 62 мільйони євро, що двічі більшої його ринкової вартості. До речі, у нього за спиною лише один повноцінний сезон на дорослому рівні, і в тому він вилетів разом із садгемтоном до чемпіоншипу. Тому яким би перспективним він не був, але 60 мільйонів є 60 мільйонів. Ну а Ліверпуль, наче від знесилення, взяв собі Ватара Ендо, який, хоч і непогано грав за Штутгарт, але йому вже 30 і навіть трансфермарто сінього в 6,5 мільйонів, а не ті 19, які віддали за нього мерсесайці. Звичайно, для ротації варіант ок, але точно не для чемпіонських амбіцій. Астан Віла голосила про оренду півзахисника Галатасараю Нікола Дзандюло. Оренда 24 четиргрічної та ліця на сезон обійдеться в 3 мільйони євро. Також вони матимуть право викупу за 20 мільйонів плюс ще у вигляді бонусів. Взимку Галатасарай купив його роми за Астон Віла платитиме футболісту зарплатню у повному обсязі. Туреччині на його рахунку 7 голів та 2 асисти в 16 матчах. Вже наголосила про перехід Руслана Малін. Овського в оренду з правом викупу за попередніми даними. Це буде 10 мільйонів євро. Рівно за стільки ж Марсель забрав українця у Аталанти. Наразі Дженно вже витратила цього літа 30 мільйонів на досить цікавих виконавців. Їх склад наразі оцінюється в суму понад 100 мільйонів євро. Що є 13-м показником серії? А а сезонні абонементи на матчі своєї команди купили вже 28 тисяч волівальників, після що клуб примусово закрив їх продаж. Адже на стадіоні Грифонів поміщається лише на 5 тисяч більше. А оголосив голосив про підписання мараганського голкіпера Есіна Бону із іспанської Сівільлі. Про це пише клубна преса. Сума трансферу склала понад 20 мільйонів євро. Його контракт розрахований на три сезони. Кіпер потратив зіркову компанію Неймара, Савіча, Невеса, та Малкома. Барселона знаходиться за крок від оренди Жоао Феліша за 7 мільйонів євро. Португальця раніше спочатку відсторонили від першої команди Атлетіко, а потім він публічно заявив, що хоче грати в Каталонії. Його щастя, що клуби знаходяться в гарних відносинах, і його вирішили не маринувати на лавці матрасників. Хоча дія Сіміоне був би не прути. Барсі ж потрібен ще один форвард, який міг би компенсувати втрату Смана Дембеле. Тому від цього виграють напевно всі. Но, як завжди, трохи відволіктися від навколишнього та зарядити на своїх краще всього з моїми партнерами з Фавбет. У яких зараз доступний топовий бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит? До того ж Вавбет активно допомагає ЗСУ, А отже, взаємодіючи з ними, ми наближаємо нашу перемогу разом. Тут тренери відомих українців зробили одразу декілька гучних заяв, які точно не можуть радувати наших співвітчизників. Карл Анчелоті відкрито говорить, що не розраховує на Андрія Луніна, навіть з рахуванням того часу, який він вже провів реалія. Кепа дуже добре адаптується, але оскільки його адаптація все ще триває, завтра ми продовжимо роботу з Луніним, який дуже добре зіграв з атлетіком. Що буде в наступних матчах, ми побачимо. Ми добре знали кепу і він вже показує свої якості. Чесно, я не знаю, чи буду ротувати Луніна та Кепу. Правда в тому, що кепа вже має дуже високий рівень, адже він молодий, але водночас дуже досвідчений. А Лоніну досвіду трохи не вистачає, що цілком нормально для молодого гравця. Відверто я не думаю, що у нас буде ротація, коли ми будемо грати кожні три дні. Сказав інтерв'ю Анчолоті. Мауріся Почеттіно був у своїх висловлюваннях ще жорсткіше. Талановиті гравці, на яких клуб витрачає гроші, мають щодня демонструвати, що вони заслуговують грати. Моя робота полягає в тому, щоб бути чесним з усіма в команді. Якщо у футболіста восьмирічний контракт, він повинен бути відповідальним і демонструвати повагу, відданість і якість, яку ми очікуємо від нього. Якщо ні, він не буде грати. Гравцям не можна засмучуватись, розчаровуватись може лише клуб. Адже якщо ми підписуємо гравця і даємо йому восьмирічний контракт, а він не бажає робити те, що ми від нього очікуємо, і не грає, то це через нього, а не через нас. Їм потрібно викладатися з усіх сил і демонструвати талант, який ми вважаємо у них є. Щодо незадоволених гравців, якщо вони не хочуть боротися за своє місце і відчувати себе частиною команди, двері на вихід для них відчинені. Цитує Пачетіна Daily Mail. Тут треба трохи пояснити, аби обійти фінансові обмеження, Челсі почав підписувати футболістів на тривалі терміни. Нині у синіх є аж 15 гравців, угоди яких чинні мінімум до 2029 року. Рекордсменами серед таких є Мудрик Енсо, Кайседа та Джексон. Їх контракти розраховані до 2031 року. Ну, а Шон Дайч знову відтермінував повернення у склад Віталія Миколенка. Мико ще має трохи попрацювати над своєю фізичною формою. Але приємно, що він та деякі інші гравці, що набирають форму, протягом тижня грали 90 хвилин на тренуваннях. Поки що усі вони лише наближаються до того, що можна звати справжньою фізичною підготовкою, сказав інтерв'ю спеціаліст. Роман Яремчук поступово набирає кондиції і знову відзначився за брюги у лісі конференції. Цього разу на його рахунку одразу хет-трик. І напевне українець так давно не забував за бельгійців, що навіть на їх офіційному аккаунті в Твіттері його чомусь назвали Ігорем. <плес> на жаль, скінчилася феєрія імені Романа Безуса. Навіть гарний асист українця не зберіг його моню від розгрому Мітюландам з рахунком 5-1. Ну, а стосовно перспектив наших команд в Єврокубках, то тут розклад наступний. Динамо, після того як в валідовному матчі відправило додому Аріс, повинно зустрітися з Бешикташем за право грати у групі ліги конференції. Дніпра один отримав суперників більш скромний Спартак Траво, який вибив раніше польський Лех, А зоря спробує свої сили проти Славії. і Якщо переможе, то опиниться у групі Ліги Європи. Ну а якщо ні, то гарантовано потрапляє у групу лі конференції, друзі. Ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз. Кожному хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український Ютуб. Дякую ще раз та до нових зустрічей.